Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу новесеньке надходження Audi Q п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску з двохлітровим бензиновим двигуном. Звісно ж, це кватро, повний привід. Дуже гарна тачка, пробіг сто сімдесят шість тисяч кілометрів, двохлітровий бензин на непоганій комплектації, оригінальні легкосплавні диски, непогана гума, панорамна стеля, безключовий доступ присутній, притоновані задні стекла трошечки. Електропакет по склам, по дзеркалам, звісно ж, присутній, чорний шкіряний салон, все дуже охайно виглядає, по тачці все працює, нарікань жодних нема. Саме ключове, це вже міняно з ремнями, з натяжителями, з роликами. Також є підігріви. Електропакет також на сидіннях як у водія, так і у пасажира. Стан сидіння водія майже як нове, без царапинок, без дир. Датчик світла присутній, круїз присутній, повне мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль також, електроручник на автоматі, на моніторчику. Тут у нас пробіг. Дуже класна тачка, яка потребує вашої уваги, тому що здесь буде дуже приятна ціна. Зараз на неї цінник буде чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, зробимо ось так. Тому, хто шукав собі Audi Q п'ять в ресті, вона чекає вас саме тут у нас. Приїжджайте.